Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Принц Персії Піски часу. Так, закінчили ми на тому, що розвалили тут пацанчиків. І я побачив, що тут можна напитися водички з умивальника, точніше трошки похлептати. Так, життя поповнено. Так, що там нам робити далі? Я бачу на стіні якусь фігню, яка світиться, тільки я не знаю, як її поки нажати. Йдемо ще глянемо сюди, що тут робиться. Так, тут можна поновити час. Давайте поновимо. Ой, бляха, не так. Давайте поновимо час. Добре. Ще мені говорили за секреточку. Може, це секреточка, що час поновити, я не знаю. Так. Що тут мені зробити? О, нажалося. Що сталося? О, вилізла якась колода. Коротше, друзі, я в'їхав тепер, що мені не треба скіпати катсцени, тому що навіть зберігання, коли я зберігаюсь, воно мені показує потім, що робити далі. Куди мені йти? О, я зліз. Ага, це на час, воно не постійно працює. Я поняв. Давайте ж тоді ще раз. І воно підказує мені, що робити далі. Для тупих, як то кажуть, хто не шаре. Так. Добре, давайте наверх. Ой. Розкручуйся. Добре. О, залізла. Так, мені направо. Там що? Там нічого нема. Ага, можна вилізти туди. А, ну це все так. То розгорнись, чорт забирай. Коротше, так мене і дорога веде. Тут інакшої дороги немає. О. Відсікатор ніг, походу, називається. Так, пішли. Як мені буде тут це все перестрибнути, цю справу? О, перестрибнув, прикольно. Побігла. Добре. О! Тут ще цікавіша фігня. А як мені, коротше. Ой, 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 тихо, тихо, тихо. Як мені час повернути? Повертай час. Давай повернемося, тому що, бляха, мені так врізали непогано. Коротше, зустріли мене чітко. Все, стій поки тут. Не спіши. По стіні я не пробіжу, наче мені треба якось все-таки сюдою. О, попало. Та я зараз стану. Побігли. Все, я пройшов це все. Ай! Вона вбила, коротше. Давай назад. Так. І давай почекаємо. А, ти сам зліз. Ну, молодець. Тепер залазим. Добре. Тут що таке? Що це за фігня? Що воно означає? А, ніфіга собі. Треба зараз залетіти, коротше, ризько туди. Я поняв, давайте ризько. Ризько, ризько, ризько.
Ага. А, двері не закрилися, я думав, двері закриються. Так, ця фігня, коротше, мене заколе. Треба лізти наверх, бігти по стіні. Не туди, наскільки я зрозумів. І на драбину. О! Я зробив це. Добре, там шашличниця була. Так, тут куди? Тут далі. Побігла. Добре. Тако. О, ще час. А ось там є якась секреточка, друзі. Зараз ми її провіримо. Можливо, за це говорив Андрюха мені колись, що є секретка. Ні-ні, давайте тако зробимо. І тако долечу. Долетів, прекрасно. Тихо, назад. Та що ж ти повертаєшся постійно? Злазим. Злазь. Оп, що тут таке? Якась така цікава музичка заграла. Можливо, тут щось є секретне.
Strange. I feel as if I've been here before.
Дивно, мені теж дивно. А, мені здається, що тут був. Точно секреточка, йдемо нахлебчимося ще водички з умивальника.
I have been here before.
Тут багато джерельна, тому що вона життя поновляє. Йдем, в мене більше життя мало. Ну це така потрібна річ, я добре, що ці секреточки є, щоб життя поповняти, тому що мені так непогано розвалюють кабіну. А що сталося? А що ти став? А він став. Ей! Ей! Він не йде. Він просто стоїть. А чого ти не йдеш? Пацан! Дивіться, все тупо не йде. Він заглючив, коротше. Відмовило керування. Тихо, в чому прикол? Continue. А чого ти не йдеш? А чого він не йде? Ей! Пацан! О, розглючив. Він сам йде зараз, я нічого не роблю. Давай назад. Давай задню. О, вийшов. А, це коротше, це вже все. Типу він мав сам перейти, напитися, а він, коротше, завис. Заглючив, пацан. Ох, мене погано так напилися. Там щось було підмішано в тій водичці. Життя збільшилося, ну давайте.
I'm stronger than ever.
Прекрасно. Дуже вам дякую. Гарний подарунок. Оп. Добре. Коротше, він заглючив, я не знаю, чи він там стояв і не рухався. Розвернись. Розвернись, будь ласочка, поїхали. Точніше, поковеркалися. А чу... Та, бляха-муха. Давай. Добре. Давай одразу на цю платформу. Прекрасно. О, вилізем. Вилазь. Не хочеш? А чого ти не хочеш? А як мені туди вискочити? А що мені робити? А що мені робити? Тихо, тихо. Вилазь! Дивіться, він не хоче. <laughs> Що він робить? Чувак, що ти робиш?
І це він не хоче просто. Але як я зістрибну, я вмру. А, це під низом, боже, добре. А, просто тоді. Ой, бляха. А ні, мені треба було туди, чи що? Зараз я розчехлюсь тут трошечки помаленько. Так, чекай, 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 чекай. А ось так. О! Прекрасно. Так, тут пилочка. Вона буде мене пиляти, якщо що. Добре, вискочили. Так, тут мені треба. Ні-ні-ні-ні-ні, треба мені наверх, походу. Прекрасно. Далі куди? А куди мені далі? А куди мені далі? Зліз. Зліз. Почекайте, треба трошки чехли зняти, куди мені треба далі. На бік. А, там є за що злапатись. Чорт забирай, я не бачу. Все добре, там є за що злапатись, а я просто не побачив. Ви бачите, є такі заскоки, що не видно за що. Вон, бачите, є за що злапатись. Бляха-муха. А я не побачив цього. Розвернись. Оп. Ось. Теперка я все зрозумів. Так. Добре. Так, тут а що? По стіні і в бік. Добре. Все, розібралися. Давай поп'ємо водички. А, не треба нам водички. Тут ще можна зайти сюди. Постукай. Хто не відкриває. Добре, йдемо далі. Просто добіг, навіть нічого не треба. На кнопочку. А! А, воно на час, певно. Даю 100%, що воно на час. Даю 100%, що воно на час. Зараз закриється, поки я буду бігти назад. Рухай педалями. А ні, просто відкрилося і все. Дякую. А ось це, пана, фігня вже на час. Зараз подивимося.
Farah!
Хто там такий? О, дівчинка.
Can you hear me?
Ти мене чуєш, мала? Так, воно на час все. Рухаємося. Я вижив. О, я проскочив, прикиньте. А тут що робити? А що мені робити? Кнопку нажми. А що сталося? А куди мені? Чекайте, щось не в'їхав ніфіга. Я хочу просто поняти, що мені тут робити. Я вмер. А що мені тут робити? Час йде.
Так, кувирок давай під нею роби. Ай, вибачте, туплю. А чого я кувирок не роблю? Ще раз. Ні, я поняв, що треба почати спочатку, я вже купу життя втратив від часу. Але що тут мені робити, чекайте. Та як ти мене достаєш? Та йди в жопу. Добре. Там була катсцена зараз, коротше, мене зараз тут звідси і пустять.
That didn't happen.
Так. Що я тут роблю? Тяни на себе. А чого ти не тянеш? Можна сховати меч? Ой. Сховай меч. Сховай. Так, народ, почекайте. Вон дівчина, та? Я можу просто до неї підійти? Чи це не дівчина? Ні, це пастка. Вона не спрацьовує. А, все. Я поняв. Тепер пішли. Ой. Як я вмер? Все, все, все. Коротше, починаємо зараз ще раз. Давай вже, гегай. Не хочу час втрачати дурно. Хоча в мене час уже тільки в нижньому самому.
That's not how it happened.
Добре, давай ще раз. Витягуємо цю штуку і побігла. Дивіться, він не хоче й тягнути. Чого ти не хочеш й тягнути? О, потягнув. Ага, скоро, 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 скоро. Ай, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Давай назад. Я поспішив. Я просто настрашився, що я не встигну. Давай ще раз. Тяни ще раз. Побігла. Де та пилка? Давай, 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 пилочка. Так, цю фігню зараз ми швидко перескочимо. Біжимо. Добре. Давай, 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 давай. Давай. Вилазим. Вилазим. Чорт забирай, треба по колу йти. Добре. Вон двері. А, двері вже закриваються. А як мені встигнути? Стій, стій. Не пробуй ще. Стій, почекай, почекай! Та ж почекай! Ну почекай! Ой, бляха, no, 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 не біси мене.
No, no, no.
Тянем, тянем. Треба швидше рухатись, я дуже повільно рухаюсь. Я дуже повільно рухаюсь, друзі. Тут я ж встиг скоренько. Це треба. А, і тут треба дуже швидко. Це я вже втратив час. О, боже! Давай назад ще раз. Я надіюсь, час теж працює, типа двері піднімаються назад, коли я назад час повертаю. Давай. Та що ж ти не хочеш кувирки робити? Давай, скоро, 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 скоро. Ось тако, треба дуже швидко це все робити.
Давай, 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 давай. Давай, швидесенько, вилазь. Оп, встигаємо. Так. Так, одна ховається, друга ще наверху. Давай. О, я просто красень. Я просто красень. О, дівчинка валить з лука. А життя в мене дуже мало. Попити я не маю звідки. Вона розвалює з лука непогано так. О, вай, він не вмер, коли впав з такої висоти. Пара. Коротше, в мене життя дуже мало. А що, в нього зуби золоті чи що? В нього зуби золоті, друзі. Чекай, да я звідси потім почну? Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Я життя до кінця не поновлю. Ні, поновлю! Чекай, я не поняв. О, малу, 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 малу розвалюють. Мене розвалили швидше, ніж малу. Давай я почну з повним життям, надіюсь, звідси. А що означає її лук червоний? Давайте хочу спочатку почати.
No, no, no.
Так. Ні, ні, ні. Ось тако. Катсцену пропускаємо. І пішли пацанчиків розвалювати. Так, тихо, я бронь включив. А в мене життя все одно мало. Так, цього добиваємо. Зараз я. Так. Ой-ой-ой-ой, який здоровий! Це якийсь бос, певно. Тихо, давай цього доб'єм. Добре. Це якийсь, коротше, походу, бос, певно, головний. Бачите, він дуже на ньому акцентував увагу. То тікати. Тікайте, я втічу звідси. Я втічу звідси. Втікай, тікай, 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 тікай. Так. О, тако! О, і пішли! Що wait for me? Почекай, в мене життя мало, то мене ніхто навіть не б'є, тільки мене розвалюють. Оце я вмію, я в шоці. Пий водичку. Не хочеш. Пий водичку, бо козликом станеш. Мене скинуло, коротше, в яму. Так, той обороняється дуже добре. Та що ж ви всі такі броніровані? Друзі, хочу в повітрі їх валити, але не виходить. У мене розвалили. Повертаємося. Коротше, це буде важкий бій, я так поняв. А, мене знову розвалили, знову повертаємося. Оцей шаг мене б'є останній раз. Бронь. Той не бронь, щит включаємо. Мала, помагай мені. А мене в цей момент розвалили, поки я його, коротше, добивав. Оцей здоровий мене. Бляха! Поверни ще раз. І більше так не роби. Все. Тікай, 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 тікай. Дайте мені водички напитись, друзі. Час поновити треба. Понови час. Та понови час! Ну добре. Я хочу в стрибку і не виходить мені його добити. Давайте цього здорового будемо розвалювати. Може, там моя мала розбереться з тими рештами.
Давай. Та добий його! Да, хотів його добити і не міг. І не зміг, коротше, його добити. О, коротше, файтинг в цій грі для мене трошечки важка фігня. Дуже важка фігня. Зараз попробуємо. Треба розчехлятись трошечки. В стрибку їх бити. Ну і добивати, само собою. Добре. Ти йди сюди, чорт забирай. Добре. Треба хоч певну кількість їх завалити, тоді вони не будуть появлятися. Що ти крутий чи що? Та добивай його, чорт забирай. Ось тако, ось тако. Треба крутий мені зараз вріже. Так, давай. Добиваємо. Прекрасно. Не вріжте мені часом хтось. У мене дуже мало життя. Пацани! Ох, він мені врізав! Тихо, я бронь включив. Тепер не включив. Та лучниця мені щось допоможе чи ні сьогодні? Чи не допоможе мені лучниця? Так той поки дуже обороняється. Мені здається, що ми з нею два ствола його завалимо. Так мене окружають. Тихо, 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 треба свалювати. Давай, свалюємо. Мала, помагай мені, що стріляй трохи. Ой, я наш час включив. Я мав його добити стрибком, так. Давай це доб'єм. Тепер бронь включай. Скоренько бронь. Свалюємо. Ну, він промазав. Та що help me? Мені help me! Мене розвалюють. Бронь. Та ж я ж включаю бронь. Ну не бронь, ви поняли. Щит включаю. Як це правильно сказати? Дивись, бляха. На одному й тому самому місці мене чорт забере. Давай, три рази мене ідіот розвалив на тому самому місці. Так, тихо, здоровий прийшов, тікай звідси. А коли вони закінчаться, народ? Коли вони закінчаться? Вони щось ніколи не закінчуються. Так, тікаємо, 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 радуть по кабіні. Оця вали. Ти що? Тікаємо, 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 тікаємо. Вже обкрутили мене. Бачите, вже мене обкрутили, коротше, і я нічого не можу з ними зробити. Мені здається, що щось неправильно роблю, друзі. Мені здається, що я щось неправильно роблю. Добиваю. Добре. Ну, мене час спасає, час повертається. Прекрасно, ось тако. Та просто добий його. Так, дивіться. Дивіться, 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 нові не появляються. Назад тікаємо. О! Треба було витримати файтинг. А з малою, думаю, що я розвалю цього. Що ти здоровий? Ти казав, що ти шариш в цій темі. Та добой його просто нафіг.
Ні, а, о, тепер головний бос. Так, мала. Ти можеш йому роздати. Що, а в кого вона стріляє? Ще один? Ще один появився, чекай, чекай, я його завалю. Давай, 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 давай. Да, давай мене в одному самому місці завалив два рази. Не скач на нього, не скач на нього. Все, тепер тікаємо на бік. Тікаємо на бік. Добай його, добай його, добай його, добай його, добай його. Оба. Все, час відновився, прекрасно. Тепер йди сюди. Ти крутий, там? Ось і все, я поняв, його в стрибку треба валити. Давай на нього. Ось тако. Я поняв, як його треба розвалювати, йди сюди. Я поняв, як його розвалювати. Коротше, він тільки валиться кинжалом і стрибком. Ось тако. Я поняв. Ось і все. Ось і все. Ти вмреш колись чи ні? Коротше, я не знаю, скільки в нього стаміни там. І життя, ну, стараюсь як можу, друзі. Тупо його валю в повітрі. Так, надіюсь його розвалювати чи ні? Я все правильно роблю чи ні? Чи я тікаю? Мала, розберись з ним поки. Я йду нап'ю з водички, в мене буде дуже мало. А що мені з ним робити? Я просто, бачите, дупля не ріжу, що з ним робити. Тут він захищається. Я думаю, що вона теж мала би в нього стріляти, а вона в нього не стріляє. Я не знаю, чому вона в нього не стріляє. Скільки мені треба його раз розвалювати? Мала, ти що, ти не поможеш чи ні? Ти знаєш, мене ще раз вдарити? Все, поняв. Хоч треба пробити і зразу кинжалом. Мала, та поможи мені щось, бляха, як мені його... У нього... Ні, то на нього якась має бути тактика, він не так просто вбивається, мені здається. Просто я не дуже боюсь умерти, бо зараз треба буде знову воювати з його вояками. Знову треба буде воювати з його вояками.
О! Давай, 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 давай! Не знаю, як я зловив цей таймінг, коротше, але я його зловив. Ви за сволота просто не вмирає. Хтось таке бачив колись? Оце я знайшов таймінг, коротше, крутий. Якщо я ще рахую до 20, якщо я 20 разів не вдарю і не вмре, значить це не так має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15. А ні! Ха! Я це зробив! Я такі біцухи показую, що ви в шоці будете з них.
Why?
Красавчик.
I know what it is to
Я тупо не знав, чи роблю, що це правильно, тупо валю чувака валю, він не вмирає.
That was not.
Ху, куди він побіг? Що, він вікно сіганув?
What are you doing? Stop!
А, він пішов зберегтися, все нормально. Що ти кричиш, мала? Так, треба буде стрибати верхом. Тепер знаю. Знов зомбі. А, цей час нам треба буде забрати. Я поняв. Do you want save? Yes. Так, друзі, на цьому, я думаю, ми завершимо, бо був реально hard really sit here. Ну, коротше, head really. Коротше, був реально hard такий бій з босом, мені сподобалось. Як вам? Підпишіться, будь ласка. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня. І до побачення, друзі. Бувайте!